Так він давно обвалюється, сказали нам мешканці, коли ми запитали в них, як вони ставляться до того, що в них тут падає карниз. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Ми прийшли на вулицю Дерибасівську. Вулиця Дерибасівська на весь світ, по-моєму, відома. Це наша візитівка. Ось ми біля номера третього, а Дерибасівська у нас от в такому от стані. Причому в стані вона такому вже, от кажуть мешканці, давно, і навіть коментувати нам нічого не захотіли. Кажуть, а що тут коментувати? Грошей же ж в нас нема на те, щоб місто привести в належний якийсь вигляд. Але все б нічого, ми звикли до того, що в нас в місті мільйоннику грошей нема. Але я тут нагуглила <laughs> недавно одну штуку, і це просто таки на контрасті з Одесою смішно. У місті Южному, який мали перейменовувати в порт Аненталь, між іншим, поки що не перейменували, працює в тестовому режимі дзеркальний туалет за 3 мільйони гривень, причому з міського бюджету. Одеса в нас місто-мільйонник, так? В Южному, якщо ви погуглите, то ви побачите, що там 33 тисячі населення станом на 19 рік. Зараз, можливо, картина ще змінилася. І, значить, це в нас виходить, що 3,3% від всього населення Одеси. До речі, Дерибасівська номер 3, де в нас падає карниз. І тепер дивіться, за 3 мільйони, значить, в Южному грохають дзеркальну вбиральню для того, щоб люди собі з комфортом ходили. І Южне собі це може дозволити. Одеса собі не може дозволити кілька тисяч або навіть десятків тисяч, але що це зрештою для міста, де з бюджету виділяються якісь дикі абсолютно кошти на ремонт неремонтованих доріг і ще на якусь чухню, щоб підлатати хоча б вулицю Дерибасівську. Ми не просимо вже за все решта, ми вже змирилися, але бодай якісь дрібоньки. Може, в Южного попросити? Слухайте, давайте якось домовимося з Южним, нехай вони нам якісь позичать чи кредит нам дадуть, тому що в них дзеркальні туалети, розумієш, за 3 мільйони, а в нас місто не ремонтоване. Ех, якщо ви знаєте, який дзеркальний... Ой-ой-ой, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам, будь ласка, в коментарі, і ми обов'язково цим зацікавимося. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський.